Я тільки що був на даху а, в одного нашого потенційного клієнта. Він каже: слухай, можеш мого брата дах подивитися? Він тут живе п'ять хвилин звідси. Його немає вдома, там його жінка є. Ну, я подивився, все нормально, злізаю з даху, якраз чоловік під'їжджає і каже, а на що він, на що ви його туди пустили? У нас з дахом все добре, і трошки агресивний був насправді. І я виліз на дах, зробив фотографії, показав йому, а там декілька дірок в даху є. Шинкалси повідлітали, від граду царапини є, від гілок поцарапини є вже, тобто наскрізь просто. І чисто, що у вас ізоляція є, в них була на даху, то воно нічого не протікало. Я, я таки подумав, скільки людей каже, в мене з дахом все добре, а чи ви там колись були? Якщо ви на своєму даху ніколи не були, або не були вже п'ять років чи десять років, то звідки ви знаєте? Ми робимо ці інспекції безкоштовно для людей, але люди все рівно часом настільки агресивно до цього ставляться, я не розумію чому. Це безкоштовний сервіс, який люди отримують, і з нього немає жодних мінусів взагалі, тому що ми вилізли, подивилися, хочете, хочете, не хочете, не хочете. У нас людей вистачає, ми продаємо безкоштовні дахи. Типу, чому, знаєте, у нас роботи вистачає. Якщо ви хочете безкоштовний дах, ми вам зробимо. Не хочете, ніхто вам нічого впарювати не буде.